Тарас БЕРЕЗОВЕЦЬ чудовий долучається до нас. Тарасе, привіт.
Вітання.
Вітання, привіт. Польща відправить дві тисячі військовослужбовців на кордон з Білоруссю для припинення спроб незаконного перетину. Це удвічі більше військових, ніж просила прикордонна служба. Про це повідомили в Міністерстві внутрішніх справ країни. Там зазначили, що зараз усі спроби нелегального проникнення мігрантів до Польщі організовує білоруська влада. Польща дедалі більше занепокоєна ситуацією на кордоні після того, як минулого місяця до країни прибули сотні найманців П В К «Вагнер». Хотів тебе спитати, Тарасе, ну і в відео ми бачили, як білоруські оці, значить, хлопчики, як вони там перерізають сітку і так далі.
І камінням кидають.
Камінням кидають, і ми пам'ятаємо, ну, з мігрантами цю історію. Але я хотів спитати тебе інше. Наскільки, на твій погляд, у цих брудних справах, як ти сказав про той корабель, буде залучена Ч В К Вагнера?
Ну, П В К «Вагнер» на сьогоднішній день накопичило на території Білорусі угруповання близько тридцяти тисяч найманців. Сюди також входять білоруські громадяни. Вона активно займалася під виглядом спільних навчань з білоруськими С С О. Вони займалися найманством, рекрутингом громадян Білорусі. І до П В К «Вагнера» вже долучилася певна кількість громадян цієї країни, яка саме, будемо знати дещо пізніше. Але що важливо, вони сьогодні представляють найбільшу загрозу не для нас, а представляють найбільшу загрозу сьогодні для Польщі і для Литви, тому що їхня мета не просто дестабілізація. Вони можуть проникати із території Білорусі, із території Калінінградської області. Їхні завдання зрозумілі. Дивись, нещодавно був затриманий шістнадцятий агент російських спецслужб на території Республіки Польща. Їхнє завдання – це, це вже сітка, це мережа, розумієш? Їхнє завдання входить спостереження за воєнними об'єктами, за залізничними станціями, коліями, складами, якими доставляється в Україну зброя від союзників. Польща найбільша країна, хаб постачання всієї західної зброї. Тому завдання цих груп диверсійних насправді знищення портової інфраструктури, складів, залізничних колій, і якщо вони там перекинуті, вони будуть задіяні, в цьому немає сумнівів. Польщі треба готуватися до проведення терактів на їхній території, вони можуть статись будь-якого дня і будь-якої ночі. Ця загроза абсолютно реальна, абсолютно серйозна. Для відволікання уваги, якщо вони будуть планувати напади, наприклад, на портові склади або на ешелони, вони можуть спеціально вкинути групи вагнерівців, які будуть відволікати, імітувати напад в районі так званого Сувалкського коридора. Цей коридор умовний, довжиною близько ста кілометрів. Ще раз повторю, це умовна така лінія, яка поєднує територію Республіки Білорусь і Калінінградської області. Саме НАТО офіційно, це офіційна була заява НАТО, визначена як район найбільшої загрози з боку Росії. Тобто вони розглядають російське вторгнення або військову провокацію цілком реально.
Але Сувалкський коридор, ще раз повторю, це зона відволікання. Їхнє головне завдання – це знищення західної зброї і взагалі по можливості перерізання цих комунікацій. Дивись, їм достатньо паралізувати доправлення зброї, наприклад, знищення, ну, підрив залізничних рейок, знищення вокзалів, знищення важливих складів хоча б на два тижні. Повір мені, цього буде цілком достатньо для того, щоб зупинити, по суті, наші наступальні дії на кількох напрямках. Тобто достатньо зробити таку серйозну диверсію, щоб на два тижні зброя не доправлялася, вона може доправлятися тільки залізницею в такій кількості, і їм цього буде вистачить. Тому загроза терактів в Польщі зараз дуже і дуже висока.
Взагалі, яке твоє відчуття військової ситуації зараз? Вона, мені здається, потрошки стає зрозумілою і навіть успішною.
Ну, Матвій, я не можу давати таких оцінок загальних, тому що ситуація скрізь різна. Літо надзвичайно напружене, і ситуація на фронті так само достатньо складна, тому що противник, намагаючись відтягти наші резерви від напрямків нашого наступу, активно проводить свої наступальні дії на Куп'янському напрямку, напрямок Попасної і далі до Кремінної і Лимана. Намагання посунути фронт на даному напрямку пов'язано з тим, що противник виконує завдання диктатора Путіна повністю захопити територію Луганської області, Донецької областей, і так само е, зробити неможливим перекидання наших резервів бригад прориву, які всі ще всі не введені досі в наступ, наступ, зірвати наші наступальні дії на південному і на Бахмутському напрямку. З того, що ми бачимо сьогодні, от ця інформація поширюється російськими воєнкорами, про неї повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. От, і е, в тому числі Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, про це говорив, але ця інформація не підтверджується поки що, поки що, наголошу, Генеральним штабом, про те, що щось відбувається на південному березі Дніпра в Херсонській області. Щось там відбувається, там, де є ці козачі лагері так звані, де е, противник каже, що нібито була здійснена десантна операція, але знову ж таки, повторю, ця інформація не верифікована, але місцеві повідомляють про активну стрілянину, тобто там точиться стрілецький бій станом на сьогоднішню ніч. З важливого я би ще відзначив те, що ми продовжуємо знищувати послідовно транспортні логістичні шляхи противника в Криму, знищення двох мостів в північно-східній частині, Генічеського і Чонгарського, змусило противника перейти на більш довге плече доставки через західні шляхи, а там вони вже пролягають в безпосередній близькості до Дніпра, тобто знаходяться під нашим вогневим контролем. Тобто, в принципі, все відбувається за планом главкома і Генерального штабу. Ну і постійні проблеми, які ми створюємо противнику, підігрівання ситуації з можливими атаками, воно вимотує противника і психологічно, і фізично в першу чергу. От сьогодні в окупованому Севастополі протягом години чули вибухи, відбувалися протидиверсійні підводні навчання в самій Севастопольській бухті. Зрозуміло, що за таких умов там відпочивати, думати про літо, ну, це абсолютно нереально. От, так само противник постійно знаходиться в стані максимальної готовності на Кримському мосту, вони постійно очікують атаки, і ці вимотування, вони рано чи пізно, Матвій, дадуть результат, тому що вони змушені знаходитися в стані готовності двадцять чотири години на добу. Ми бачимо, що немає такої години, коли наші атаки здійснюються найчастіше. Тобто атаки здійснюються і опівночі, і вранці, там четверта-п'ята ранку, і о восьмій, і вдень вони здійснюються. Тому противник змушений постійно тримати себе в стані готовності. Нам це вигідно, тому що в момент, коли щось станеться, вони будуть до цього максимально не готові. І я би звернув увагу теж сьогодні на дивні події, які відбулися в підмосковному місті Сергіїв Посад на заводі, який виробляє оптику, надзвичайно важливому, один з російських заводів входить в систему Ростеха. Вони виробляли оптику для російської бронетехніки, зокрема для танків. Там сьогодні стався оцей величезний вибух, так от ви його зараз показуєте, який розніс, вибив шибки на відстані понад два кілометри. Це означає, що вибух був як мінімум кілька тонн, як мінімум кілька тонн снарядів було підірвано. Чому снарядів? Це свідчать місцеві, знову ж таки, які необережно виставляли фото і відео. От, місцева влада намагалась переконати, що це вибухнув склад піротехніки, але снаряди, які розлетілися, цю версію спростовують. Тому для них це величезна втрата, в першу чергу, тому що цей завод унікальний. От, відновити вони швидко це виробництво не зможуть. Довгий час противник користувався оптикою французького виробництва, яку росіяни отримували на танки Т дев'яносто М модернізовані навіть після дві тисячі чотирнадцятого року. І ми ці танки особисто фіксували, коли ці танки трофеїлися. От, і зараз цей завод в Сергієві Посаді, по суті, був безальтернативним. Його виведення з ладу створює для них величезну проблему. Прогалини, як мінімум, на декілька місяців вони будуть змушені або шукати альтернативу, або залишитися взагалі без танкових прицілів.
А, да, да. Ну і, звичайно, оця історія, ну просто тебе, тебе тоді не було, коли ми це обговорювали, коли це сталося з двома кораблями Чорноморського флоту. Також цікава історія, вони практично виведені з користування, чи не так?
Ну, якщо ми говоримо про корабель Оленегірський горняк, який був зроблений на, на польських верфях в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, це найбільший десантний корабель на е, Чорному флоті, Чорноморському флоті. Він був перекинутий взагалі з Північного флота. От, але уявіть, яка це рухлядь, якщо дві тисячі сьомого року цей Оленегорський горняк визнавався найкращим судном Північного флота Росії. Тобто ця рухлядь п'ятдесятирічної давнини. От, його виведення з ладу і те, що він вироблявся давно і не в Радянському Союзі, робить його відновлення дуже проблематичним, і я би сказав, що малоймовірним. Швидше за все, він не повернеться. Цей корабель, він не буде відновлений. От, так само, як зазнав пошкоджень російський найновіший, це, до речі, найновіший корабель в складі е, військово-морських сил Росії Сергій Котов, який був побудований, і його двійник Василь Биков. Вони обидва були побудовані на Керченському судоремонтному заводі імені Бутоми. Оцей самий Котов був спущений з стапелів в липні дві тисячі двадцять другого року. Він теж отримав пошкодження дронами через те, що брав участь в незаконній блокаді. Ну і пошкодження російського танкера «Сіг». От теж, дивіться, от момент був вибраний, ну, просто блискавично насправді, тому що в цей момент в ньому не було нафтопродуктів. Якби влучили і ці нафтопродукти почали би горіти, по-перше, це було б величезне екологічне лихо, і Росія звинуватила б нас і почала б долучатися всі різні екологічні організації для тиску на Україну, що, мовляв, Україна створила екологічну катастрофу. Дочекалась, коли він був порожній, коли він стояв якраз на якірній стоянці, чекав відвантаження в новоросійському порту, він мав туди заходити. І от момент, коли він стояв, він був абсолютно пустий, в нього і влучив цей дрон. Тому все розраховано. Це значить, що дуже добра розвідка працює. І розвідка є візуальна, розумієте, вона є, працює в новоросійському порту, вони бачать все, що відбувається, і дуже чітко дають цю інформацію. Ну, а для противника величезна проблема полягає приниження. Як вони самі написали, страна без флота унижає морську державу.
А дивись, так виходить, особливо після заяви Зеленського про те, що ну, це зона, скажімо так, бойових дій, якщо говорити одним реченням, то взагалі там все паралізовано. Російський флот, і торгове, торгівельний флот, і все на світі.
Я би сказав так, воно не паралізовано, вони були змушені, знову ж таки, для нас, нам це на руку, тому що всі військові кораблі, і, до речі, на Азовському морі також, вони бояться атаки і там, а це показник паніки. От, були змушені вивести їх з портів відкрите море. Ну, я тобі поясню, що корабель, який постійно знаходиться в морі, це навіть не питання там витрати пального, це так само втрата пильності, тому що постійне перебування, воно дуже сильно виснажує і фізично, і психічно, тим більше, коли ти знаєш, що атака може бути здійснена проти тебе двадцять чотири години на добу. Ну, от. Що стосується їхнього флота, величезні проблеми. Новоросійський порт – найбільший нафтовий хаб на Чорному морі в Росії. шістсот тисяч тонн він відвантажував щоденно. Уявіть, тобто цифри фантастичні. І зараз все це, по суті, заблоковано. Ми позбавляємо Росії найголовнішого – валютної виручки від продажу російської нафти. І ще цікаво, оцей самий Сіг, який був ушкоджений, він, по суті, був контрабандистом. Він брав участь в нелегальних поставках. Тобто це був корабель, який брав участь в сірому експорті, який ніде декларувався, і Росія обходила через нього санкції. Тому можемо сказати, що це є пряме втілення антисанкційної політики. Оскільки він порушував ці санкції, він закономірно отримав пошкодження і далі продовжувати свою чорну роботу в прямому і переносному сенсі не зможе.